Сьогодні ми з вами поговоримо про комп'ютерні мережі. Як то кажуть, вступна лекція, перша лекція. Отже, використовувати для комп'ютерної мережі рекомендується Windows 7, хоча вже вийшов Windows 10, на якому я зараз сиджу. А також є Windows 8, який теж можна використовувати. Але ви знаєте, що Microsoft зробили Windows 8 і Windows 10 дуже багатими на баги. Тому використовуйте Windows 7. Для того особливо, щоб у вас працював Netcracker Professional. А якщо ви хочете, щоб працював Cisco Packet Tracer, дуже крута програма, між іншим, ну тоді можете інсталити і собі Windows 10. У мене спокійно все пішло. Ну, але це так, якщо ви студент комп'ютерних наук якого-небудь вузу України. Ну, можливо, в світі теж таке вивчають. Отож, тема перша – основи та історія комп'ютерних мереж. Перше – історія виникнення КМ, комп'ютерних мереж, і друге – різновиди КМ. Отже, перше. Древні люди мали мережі. Це були інформаційні мережі і звукові мережі. У 1945 році вже винайшли перший комп'ютер. У 50-х роках було щось таке. Посередині стояв центральний процесор, навколо до нього, як по топології зірочка, йшли багато різних дротів, до яких були причеплені термінали. Вони були з'єднані, уявіть собі, ці дроти, це були телефонні мережі. Древній вік. Ну і, звичайно, між терміналами були ще якісь мультиплексори. Наступна картинка, яку ми малювали, це є таке. Є центральний процесор, він з'єднаний з FP фронтальним процесором. Фронтальний процесор підключає до себе багато всяких терміналів, а термінали разом з концентраторами. Крім того, термінальний контролер був, який теж підключав до себе кілька терміналів. Вот. Перше була телефонна мережа. Друге, це був коаксіальний кабель. В самому кінці вже тепер ближче до нас з'являється оптоволокно. Оптоволоконний, до речі, інтернет у мене в хаті. У вас, напевно, теж. Якщо ви живете від 2013 до 2015 років. От, ну, якщо ви встановлювали його, мається на увазі в той час. І тепер уже є Wi-Fi, а найсучасніший, найостанній писк інтернет-моди – це є Li-Fi. Включаєш лампочку і тобі інтернет до 3 гігабайта за секунду качає. А ви думали, що лампочка то просто?
Отже, тут знову картинка, центральний процесор, до нього причеплені з двох боків термінали. Ще одна картинка, тут є якийсь маршрутизатор посередині, зверху комп'ютер, знизу комп'ютер і з іншого боку ще комп'ютер. Якісь три комп'ютери. Маршрутизатор – то така штука, яка вказує, куди рухатися. І тут, як казав мій викладач, пару речень, але вони вилилися у дві сторінки, у три сторінки потужно заповненого тексту. Слухаємо. Пару речень. З глибокої давнини людство намагалося винайти засоби організації зв'язку на далеку відстань. Безпосереднім провісником сучасних комп'ютерних мереж були телеграфна і телефонна мережі. У 50-х роках ХХ століття, коли з'явилися потужні електронно-обчислювальні машини, скорочено ЕОМ, виникла потреба зв'язувати їх з одним або багатьма терміналами для ефективнішого використання їхніх ресурсів. Спочатку було створено системи з розподілом часу роботи центрального процесора, де кожному терміналу по черзі виділявся квант часу. Канали зв'язку у такій системі були досить дорогими, а термінали використовували їх неефективно. Тому згодом були розроблені спеціальні пристрої, а саме мультиплексори, концентратори, які збирали трафік, тобто інформацію, з розташованих поряд терміналів для скерування його до центрального процесора. Друга коротка теза. Унаслідок еволюції мережа набула сучасного вигляду. 3. В ній є багато центральних процесорів, терміналів та мереж зв'язку. Кожен вузол мережі – це спеціалізований на виконанні комунікаційних функцій комп'ютер або маршрутизатор. Для передавання даних між вузлами використовують призначені магістральні канали. Замість терміналів щораз частіше використовуються ПК, тобто персональні комп'ютери. Також стільникові телефони, смартфони, побутові електричні пристрої тощо. Друга частинка. Малі локальні та побутові мережі SOHO або SOHO обмежують передавання відстанями у декілька сотень метрів, забезпечують швидкість передавання до 1 гігабіта за секунду. До цих мереж належать технології передавання даних по електричних мережах PowerLAN.
PowerLAN – то така крута технологія, коли ви втикаєте в розетку спеціальну штуку, таку як Wi-Fi приблизно, і вона розповсюджує вам зразу інтернет прямо з розетки, прямо у вашу хату. Це захоплююча технологія, але дорога для України сьогодні. Технології Home PNA або Home PNA, як то кажуть, це є Bluetooth і інфрачервоний порти тощо. Локальні мережі LAN. Усе це забезпечує передавання даних у межах одного або групи розташованих поруч будинків. Ethernet, Fast Ethernet, Gigabit Ethernet, Token Ring. Глобальні мережі – це є WAN або WAN. Це не обмежені територіально, забезпечують швидкісні передавання декілька десятків терабіт за секунду. Забезпечують швидкості передавання декілька десятків терабіт за секунду. Ні, ну ви уявляєте? Там мають бути магістральні канали і оптоволокно. Прикладом мереж технології глобальних мереж є PDH, SDH, Frame Relay, DTM, X25, DWDM або DVDM і AON або AON. В окремий клас мережевих вирішень виділяють вирішення для приєднання термінала користувача до глобальної мережі. Такі технології називають технологіями останньої милі. Інколи в окремий клас виділяють мережі, що об'єднують декілька розташованих поряд будинків. Такі мережі називають кампусними, від слова кампус – університетське містечко. Ці мережі вирізняються специфічними технологічними рішеннями. Крім локальних та глобальних розрізняють регіональні мережі, які називаються MAN, MAN або MEN. Це мережі міста, району, області. Вони можуть ґрунтуватися на технології локальних або глобальних мереж. Останнім часом з наслідку розвитку мережевих технологій та об'єднання окремих LM локальних мереж великі організації у єдине ціле, виникло поняття корпоративних мереж, які об'єднують деяку кількість локальних мереж за допомогою телефонних, супутникових або інших каналів у єдину мережу фірми.
Друге, термінал. Середовище передавання даних – це сукупність ліній передавання даних та, можливо, іншого обладнання, яке забезпечує передавання даних між остаточними системами, джерелом та споживачем інформації. Тобто є якесь джерело інформації і є споживач. І має бути між ними якесь передавання даних. От термінали забезпечують таку штуку. Протокол. Що таке протокол? Це набір семантичних та синтаксичних правил. Протокол – це правила. Це набір семантичних та синтаксичних правил, який визначає поведінку об'єктів під час їхньої взаємодії. Протокол – це правила для взаємодії між тими об'єктами. Пакети мають номери. Є тривалість життя пакета. Тобто після певного часу він робить собі харакірі. Ну, тобто, як би то сказати, є труба, щоб вона не забивалася, бо по трубі літають пакети, скажімо так, то пакети самоспалюються, скажімо так, ну, в общем, зникають. Анігілюються, як це називається. Зникають повністю геть, геть, зникають. От. Таким чином, як то кажуть, ми пройшли перший урок, першу лекцію. Вітаю вас! Якщо це сподобалося, то ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. Не пропустіть наступну лекцію. Па-па!